Перш за все, вітаємо чемпіона. Другий нашому турнірі виграв. Які емоції цього разу?
Ну, дуже хотілося виграти, то що ми там побадались в такій групі, що просто капець. Ну, дуже приємно, тому що в тому турнірі я в одній четвертій закінчив. Тут теж мог в одній четвертій закінчити, якщо чесно, а потім ще в одній другій міг закінчити. Ігор, звісно, сьогодні грав дуже круто, розводив так, що я <laughs> думав, що я вже не зможу грати фінал, але щось, видно, Сергій теж втомився, блін, і тому так вийшло, як то кажуть.
Скажи, будь ласка, от тобі довелося сьогодні два матчі зіграти з Сергієм Лобовим. Один матч в групі, потім один матч в фінал. Ну, фінал у нього не вийшов, напевно, ще трішки.
Да, фінал в нього не вийшов. Ну, по-перше, всі вже втомлені були. Ну, і я думаю, що ми групу грали такими же м'ячами, якими грали, а фінал новими м'ячами. І мені легше грати новими м'ячами, тому що, ну, вони краще летять там і всі знають мій стиль гри, тому мені легше м'ячами грати новими. Я думаю, що все, тому що і втома, і м'ячі дало своє.
Хто із суперників, от ти вже зіграв тут два турніри, три турніри, точніше, якщо взяти ще притур, один, де ти також виграв, для тебе найнезручніший?
Ну от сьогодні з Сергієм Лобовим дуже незручно було грати. І першу гру там, і, кстати, я ж йому програв в тому турнірі. От, ну, мабуть, зі всіх з ним було тяжче всього приспособитись.
Ваш матч з Женєю Шульгою називали потенційно фіналом. Тобі за рахунок чого вдалося той матч витягнути?
Ну, Женя повів 3-0, потім стало 3-3, а потім я думаю, що ракетка у нього порвалася, і я дав йому ракетку свою. Ну, я думаю, що чужою ракеткою грати не дуже зручно. Я думаю, це було таким переломним моментом, бо він перестав там, як він вміє бити, став мені там давати можливість атакувати. Думаю, що тут не за його гри, а тому що просто він грав не своєю ракеткою.
І останнє питання. Ти вдруге на цих кортах, на кортах Грейс. Як тобі обстановка, як тобі ці корти?
Ні, ну шикарні корти, просто супер, ну, дуже гарний комплекс. Всі є можливості для ігри в теніс, і відпочинку після тенісу, і в сауну можна сходити. Там і дуже гарно, все круто, круто тут. І корти, саме покриття, дуже гарне покриття.
Ну і надалі слід чекати нових перемог в наших турнірах.
Ну, подивимось, подивимось. Тоже ж вигравати завжди не можна. І Я думаю, що всі хлопці, які грали, вони ж тренуються, набираються опиту. Я думаю, що будемо старатися, а там вже час покаже.
Що ж, ще раз вітаю з перемогою. Дякую, дякую, Сергій. Все, удачі. Все.